Тож бачимо, середня шкода у нас двісті вісімдесят, у двус-, у сімсот третього це триста дев'яносто і ІС два два це триста. Середній показник. А ось уже швидкість перезарядки у нас максимальна, саме найшвидша. Становить шість вісімдесят шість, а загальна тринадцять сімдесят два. Також бачимо, що швидкість залпу у нас становить дві секунди. По оберту навколо с-, осі у нас також максимальна, навіть ми швидше, ніж ІС два два. Гармата у нас опускається на мінус вісім і вверх піднімається на двадцять градусів. Час зведення у нас просто шикарно максимальний, одна секунда сімдесят дві соті. Розкид на сто метрів сягає нуль тридцять три. І ж середня шкода у нас в одну хвилину сягає дві тисячі чотириста сорок дев'ять одиниць. По бронюванню, як бачите, в корпусі у нас сто два міліметри, у башні цілих триста п'ять. Що по динаміці? Маємо двигун вісімсот л-, кінських сил, середня максимальна швидкість у нас сорок кілометрів, назад п'ятнадцять. І ось також по-, ви бачите всі характеристики загалом.